Шановні представники засобів масової інформації, відомо, що у Франкфурті від 14 до 18 жовтня відбувався 67-й Франкфуртський міжнародний книжковий ярмарок. І на відміну від минулого року, цього року Україна мала свою експозицію і брала участь у Франкфуртському книжковому ярмарку. Уряд, реагуючи на звернення видавців, громадськості, підтримав проведення, точніше створення української експозиції на Франкфуртському ярмарку без залучення додаткових коштів державного бюджету, перерозподіливши видатки, ми виділили 1 мільйон 100 тисяч гривень на формування української експозиції. І при цьому ми відзначаємо позитивну налаштованість наших німецьких партнерів до участі України у Франкфуртському міжнародному книжковому ярмарку, оскільки цього року надано пільгові умови участі для України. Оплата виставкових площ знижена для України на 30%, а також організатори виставки надали допомогу у виготовленні експозиційних конструкцій і здійснили стандартну забудову української експозиції. Тобто це велика допомога, яка також значно полегшила участь України у міжнародному книжковому ярмарку. Ви знаєте, що дотепер є чинною постанова уряду ще від минулого року, яка забороняє і обмежує, забороняє або обмежує видатки, які скеровуються на участь у виставках, ярмарках, на закупівлі, ремонти, надання спеціальних статусів державним установам та закладам. Тобто режим економії ніхто не відміняє, але і треба брати участь у тих подіях, які для України є знаковими. І відвідуваність цього року стенду була високою як ніколи, щонайменше за підрахунками Держкомтелерадіо 15 тисяч відвідувачів відвідували українську експозицію. Правда, площа сама була значно більшою, ніж минулі роки, оскільки були такі роки в 2012 році, в 2013 році, коли експозиція була аж 12 квадратних метрів українська, і, звичайно, це не витримувало жодної критики. Теперішня експозиція була площею 100 квадратних метрів, і на цій експозиції експонувалося протягом ярмарку 350 назв книг, які були представлені видавництвами українськими, яких було 40. Тобто 40 видавництв взяло участь, які представили 350 книг. Але книги були вкрай важливі для розуміння і сприйняття України у світі, тому умовно можна поділити представленість наших книг на три частини. Центральне місце посідали книги, які стосувалися російської агресії на сході України, окупації Криму, боротьби України, українському війську, Революції Гідності і усім подіям, що з цими проблемами пов'язані. І тому були презентовані книги, які понад усе мали саме такий зміст і це спрямування. Книги Марії Матіос, зокрема, Оксани Забужко, «Аеропорт» Сергія Лойка, Валерія Макеєва і так далі. Тобто це була та частина експозиції, яка, до речі, у особливо іноземних відвідувачів викликала найбільшу зацікавленість. Другий тематичний розділ української експозиції складався із книг, які презентують сучасну Україну, але як країну із тисячолітньою історією. Тут було представлено багато видавництв, в тому числі репринтні видання стародруків, починаючи з Пересопницького Євангелія, і ця експозиція також викликала великий інтерес. Ну і дитяча книга також була представлена, окремо я зазначаю. А третій розділ національної експозиції стосувався книг наших українських авторів, популярних українських авторів, але які видані у перекладі іноземними мовами різних авторів, і Оксани Забужко, і Юрія Андруховича, і Андрія Куркова, і Отара Довженка, і Любка Дереша, ну і багатьох інших, я всіх не буду перераховувати. Крім того, і видавці, і письменники провели цілу низку заходів на майданчику української експозиції, і це викликало велику зацікавленість у відвідувачів, журналістів і західних видавців. Вперше, по суті, за багато років українська експозиція отримала дуже добру західну пресу, тобто місцеву пресу, і всі провідні німецькі газети надали позитивні відгуки, розмістили позитивні відгуки щодо репрезентативності і якості української експозиції. В тому числі і в порівнянні з російським стендом, на якому, як написала Deutsche Welle, все якось стерильно, нудно і стенд порожній. Складається враження чергового потьомкінського села, написав журналіст Deutsche Welle про російську експозицію. Натомість, написав він, український стенд яскравіший, привабливіший, більш насичений книгами, тут набагато більше народу. Тобто, якщо народ рахувати, то приблизні підрахунки я вам навів, але те, що вся німецька преса, причому головні видання, які писали на тему Франкфуртського ярмарку, якраз всі пересипані саме такими відгуками, схвальними про українську експозицію, то це правда.
Власне, все, що я хотів сказати у вступному слові на цю тему.
Дякую, Вячеслав Анатолійович. Отже, прошу ваші питання. Будь ласка. Будь ласка, прошу.
Українські новини, Артем Данильченко. Скажіть, будь ласка, чи уряд має намір фінансувати участь України наступного року, чи буде це закладено відразу в бюджет?
Ну, станом на сьогодні ще немає, як ви знаєте, остаточного варіанту проекту бюджету на 2016 рік.
Чи планується?
Але враховуючи те, що ми вже взяли участь цього 2015 року, і ця участь була успішна, і ми напрацювали механізм пільгового режиму для участі України, то не думаю, що цей досвід має бути втраченим, ми його повинні розвинути. Тому особисто я буду пропонувати, щоб ми ще на етапі обговорення і схвалення бюджету на 2016 рік передбачили участь України у Франкфуртському книжковому ярмарку щонайменше, бо для Європи це головна книжна подія, а Україна зараз має бути представлена в свідомості європейського читача і європейського громадянина як ніколи.
Дякую, прошу, будь ласка.
Середа Анна, телеканал NewsOne. Кілька днів тому ви заявили, що фінансування бібліотек буде залежати від їхньої відвідуваності. Можете трошки детально про це розказати, і що буде з бібліотеками, яких мало відвідувачів?
Бібліотеки ніхто закривати не збирається, якщо ви це хочете запитати. Я заявив про проєкт стратегії розвитку бібліотечної справи, який зараз на обговоренні громадськості за посередництвом сайту Міністерства культури, на якому ця стратегія оприлюднена. Ця стратегія передбачає гнучкий підхід, визначення критеріїв, які передбачатимуть, що бібліотеки, які працюють інтенсивно, пропонують нові методи залучення читача, стають, по суті, інформаційно-комунікативними центрами, можуть претендувати за відповідними формулами, які будуть потім затверджені відповідними урядовими чи парламентськими рішеннями на більше фінансування. Це не означає, що бібліотеки менше відвідувані будуть закриватися, бо є менше відвідувані бібліотеки з об'єктивних причин, наприклад, в сільській місцевості. Але для таких бібліотек ми також повинні пропонувати нові форми і пропонувати в тому числі і тимчасові бібліотечні пункти, пересувні, бібліобуси і так далі, для того, щоб зрозуміти, які форми бібліотечного обслуговування для якої місцевості можуть бути оптимальними. Коли розуміння це буде, ми можемо проводити якусь реструктуризацію, але тільки із врахуванням думки місцевої громади. Дякую.
Шановні друзі, ще є питання, пов'язані з темою брифінгу? Якщо питань немає, дякуємо всім за увагу.
Спасибі.